Все, trip почався. Ну все, trip почався. Можна помаленьку йти і розказувати, що я планую робити, як то все буде відбуватися. Вийшов я з хати, йду на зупинку автобуса, щоб ним доїхати до Дубліна. Потім після Дубліна я лечу в Варшаву. З Варшави я вже їду назад сюди. Буду помаленьку розказувати, як то все буде відбуватися, які там зупинки, які там всякі будуть події, що буде цікавого. Так що таке наразі. То є наше місто, де ми живемо. Називається Строкстаун. От. Маленьке, дуже маленьке тут населення, буквально 1000 людей. От. Але нормально. Костел, всі діла. По-цікавому вони тут живуть, але дуже порядок. Всюди є порядок, всюди спокій. От в церкву можна зайти собі спокійно, без проблем. Добре, вже як сяду в цей, щось розкажу цікавіше. Все, виходимо ми з автобуса. Ой. О, нарешті. Так, Дублін аеропорт. Термінал 2. Зараз будемо бачити, з якого лечу я. Цікаво мені капець. У мене часу не дуже багато таке. У мене десь є 1,5 години. Так. Що тут, що тут? Так. 17, 17, 18, Варшава. Термінал 1. Мені треба йти в термінал перший. Ясно. Все. Валю я в термінал перший. Я буду собі спокійно думати. Блядь, так, щось тут дуже багато народу.
Я ще маю поїсти, бляха. О, Термінал 1 там. Заєбісь. Ой, нечайно. Щось метушаться, всі ходять. Ну все, чітко, я вже маю посадковий. Зараз йду швидко хаваю. І вилітаю. Ще собі взяв колу з Джек Деніелсом. 50 грам, щоб можна собі було розслабитись. Ну і все. І лечу. А на цьому місці мала бути записана мною якась репліка про те, що я п'ю Кока-Колу з Джек Деніелсом. І про те, скільки коштують продукти в Ірландії. Так от, Кока-Кола з Джек Деніелсом коштувала 3,5 євро і такий сендвіч поділений на 2 – 4 євро. От. Але моя петличка щось забарахлила і не записала цієї репліки. Все, сідаю в самоліт. Хто не хоче додивлятися відео до кінця, можете перемотати відео в кінець, там вже розказані і показані суми, скільки було потрачено на переїзд, на заправки, на готелі і так далі. По прильоту в Варшаву я вже нічого не знімав, хіба оцей один наступний фрагмент, коли ми виходимо з готелю з Мією, щоб поїхати в Макдональдс поїсти. От, а потім вже тільки зранку знімав. Перельот був нормальний, турбуленції не було. До готелю я добрався приблизно 12 ночі. Ой, все, проснулись ми в тій Варшаві. Ніхрена не видно. Збираємося і йдемо на сніданок.
Ой. Маленько, важко, шоста ранку, але ми то зробимо. Так, отак я зустрів свою точилку. Загружена під фул, просто що цілий багажник зверху ще. От, але нормас, зараз вона помита. Звісно ж, до кінця дня вона буде просто брудна, як чорт. Але нічого такого. Готель якийсь такий. Варшавський готель. Зараз по 50 кави Red Bull. Щоб очі відкрились. І нормально. Виїхали ми з Варшави, заїхали на заправочку Burger King. По якомусь тушнотику сісти. І їдемо на Познань. Оця тема дуже смачна. Ще є якесь таке. Саламія теж добре. Це реально добре. Дуже. Дорога до Познаня була простою, пробок по Польщі немає. Дорога ж чиста, красива, їдеться швидко. На наступному відео ми приїхали в торговий центр, де ми закупились продуктами і потім почали рухатись далі. Попали ми в галерею Познанську. Чи то не галерея, як то? Ні, як вона називається?
Я не знаю.
Ходимо спокійно і йдемо, треба купити дещо. Похаваємо і вирушаємо далі. Дорога, звісно, ще далека дуже. Скільки нам ще їхати? 800 км. Та таке.
Там нічого не видно.
Це завтра знімемо?
Ні, ну, типа.
Таке крони, блядь, сильні.
Вот тут якийсь ресторанчик відкритий.
Ну, якийсь шнаус.
Ну, клаб.
Та вечора, цілий день в дорозі, але я замахався. Але ми то замутили з Мією. І зараз будемо заселятися. 9 година вечора. Все, готель не працює. Сказав мені, шукайте ключі. Десь там він їх заникав. 9 вечора, все, готель закритий, нема рецепції.
А він вже давно закритий.
Цілодобової рецепції нема, нахуя. Фух. Ой. Так, десь він тут заникав ключі. А ну. Тут має бути поштова скринька десь.
Півбідово зайшли в готель. Може бути, ванна така більш-менш. Все, треба лягати спати. І завтра виїжджати. Така от Німеччина. Інтересно, інтересно, звісно, тако поподорожувати, поїздити. Дві хати, там хтось живе, прикинь.
Угу.
Виїхали з готелю. Нічка. І їдемо в Шербур. Німеччина прикольна тим, що тут от собі М4 стоять. Різні тачілки нормальні. Просто серед вулиці. Як нібито Жигулі. Так, ми з Мією Франції заїхали вже на заправку, завалили повний бак за 115 євро, бля. Ціни, звісно, тут кусаються, але що робити? І нам лишається десь 500 км до Шербура. І ми валимо в Шербур, а там вже буду літати на дроні. Там поїмо, та й таке. Так, заїхали ми на парковочку. Тут є якась їда, зараз ми щось собі візьмемо і поїмо. Бо зголодніли ми серйозно. На дворі жара. Погодка нам може бути. Ох. І нам лишається десь 150 кілометрів. Що скажеш?
Вінца?
А?
Вінца?
Вінца? Хоч вінця?
Я не хочу, не знаю, що це.
Якусь таку тортилью хоч може?
Ні, ну щось воно мене.
От вінця можеш взяти зверху.
Ти що, мене як зараз там поплавять, то може.
<laughs>
О, це паста.
Так, оберемо може собі рибку або якусь піцу я би заточив точно.
Ні, я таки не хочу, що так не стоїть.
Так, оприділились ми. Мія буде макарон песто.
Хочеш?
Як то?
Чи то, а, ні, воно воду буде.
Як то, бля, брати?
А ти як?
А я буду такого біг хот-догу.
Треба їх чекати, бо тому що там розігріти.
Угу.
Але потім
Так, Мія взяла пасту, тут якийсь бляха табір французький зібрався. Ну. О, така тут станція. Заплатили ми за 20 євро. За хот-дог і бляха і за пасту. Але може бути. Так що таке. Все, зараз швиденько їмо і летимо далі. Хотів додатково ще розказати, що за перший день ми проїхали близько 1100 кілометрів, то з Варшави до Кьольна, там близько Кьольна було містечко Фрахен, там був найдешевший готель. От, а на другий день ми проїхали близько 800 кілометрів там з цього міста Фрахен до Шербура.
Я ти можеш обід?
Шербур – це Франція, де відпливають пороми. Пороми є там різні, по різній навантаженості, по різній кількості вмісткості людей і так далі. В даний день був один з самих поганих поромів, ну але вибирати не приходилось, так як я планував зробити цю подорож максимально короткою, в 2 дні вкласти її загалом в 3 з ночівлею на поромі.
Тут вона виходить в море.
От, все ми встигли, все чітко, ідеально пройшло, і ми приїхали вчасно.
Цікаво. Прикинь, там вже море. Ще вазончик зразу.
Лазерне вікно.
Приїхали ми, викинемо острів, бачиш, море.
Угу. Ми приїхали на море.
О, клас. Я їду в Монако. <laughs> В залупу ти їдеш.
Ми їдемо в залупу. Якого хуя?
Я переїжджаю в Черкаси. Якого хуя?
То в Черкаси, то
То в Черкаси, то в Анапу, то в хуя, то в залупу.
все вимикаємо.
Алілуя, ми то зробили. Все, йдемо, реєструємося. І все. Дай Боже. О. Українців поки не видно.
Грязне вікно.
Зараз будемо заїжджати. Заїжджати. Чи заїжджати? Заїжджати. Чи.
Але ми типа на той, ти кажеш, а всі їдуть кудись прямо, ні? А там контроль, напевно.
Може там ще якась перевірка? Стоїмо перед погрузкою. Тут кожного транспортного засобу є своя лінія. У нас 10-та, тому що в нас такий зверху багажник. Маленькі такі машинки, вони отут. Там фури, там буси, там мотоцики. Коротше, кожна лінія по своїх розформована. О, і зараз ми заїжджаємо на корабель і все. А далі пливемо.
Зараз буду плисти теж з боку.
Сіли ми вже тут в лаунджі і чекаємо якусь каюту, поки звільниться. Поки вільних кают немає, тільки місця по 25 євро сидячі. Але нам таке щось не дуже підходить, бо треба якийсь душик туди-сюди. Отак. Хотів зняти відео з дрона, але не можна тут знімати з дрона, бляха, нема. Підключає супутник і можна втратити дрон. Отак виглядає все з палуби верхньої. Шкода, звісно. Шкода. Може, потім в морі попробую підняти, не знаю, чи вийде, чи не вийде, чи можна буде вийти сюди, коли ми будемо плисти. От таке місто. Моя машина от там. З передачею, блядь, там проблема першою, не знаю. Ой таке, ой таке. Добре. Потім зв'яжемось. Підпишіться на канал і поставте вподобайку. Дякую.
If you have any questions regarding safety, do not hesitate to ask any of our crew members.
Та. Відплили. Ще дощик падає, закатик такий. О, Форт Боярд.
Madame et messieurs, votre attention s'il vous plaît, veuillez écouter très attentivement l'annonce de sécurité qui va suivre. Dans le cas plus probable d'un urgence, l'alarme de signal rapide.
Таке то.
Ce signal se composé d'un sept coup bref, suivi d'un coup plus long émis par la sirène.
Ну що, кают не було, <laughs> і нам прийшлося брати просто місця. Так воно виглядає. Людей не знімаю. Ми будемо так ночувати. Так, туалетик, блядь. Пердолим на всіх парах, блядь, їбать дує. Що телефон не випав. Місяць світить. Нормально гребе, блядь. Як 300 рабів. Ой, йду я віддихати, блядь.
Бобів є.
Так, ми пливемо, там за вікном море. Ми прийшли в ресторан поїсти, бар меню. Так, що тут є? Мінеральна вода. Щось неправдиві ціни. О. Так, сніданок вийшов нам в 25 євро. <laughs> Ні, ну якщо рахувати, нам ми заплатили 20, але ще дві кави на халяву я нажив. Бо ми живемо там, де кава безплатна, так вона по 3 євро чи по 2,50.
Ти мені окуляри всі.
Блять. Забув. Що, качає сильно тебе? Забув. Ну все. Все, треба випити по 50 кави і за здрав'я.
Угу.
Так, видно вже землю, але вітер такий там дує, що капець. Тому не заходжу, бо буде отако, якщо хтось хоче почути. Не дуже. Фух, не дуже приємно. Сонечко. Віддихає народ. Все, ми вже прибуваємо в порт. Земля Ірландія. А коли вже виїдемо машиною, то я запущу дрон, щось познімаю. Отак це все відбувається, помаленьку запливаємо. І зараз будемо виїжджати. Перше виходять пасажири без машин, потім з машинами, потім з бусики, потім фури і так далі. Все, я то зробив. Я доїхав, я в Ірландії. Класно. Все, чітко заїхав на якийсь там Кан Біч, щось там таке. Зараз політаю дрончиком і взагалі чітко. Офігеть. Я щасливий, довольний, як мала дитина. Все, на связі. Отак тут все культурно виглядає, травичка покошена, все красиво, машини стоять. Зараз я політаю. І далі. Такий у нас з Мією День Незалежності. Мія, як тобі? Хочеш їсти? Замок. Таке. Як в Ірландії бувають, проходять служби Божі. Отак виставляють лавки на газончик. Там є проповідник, він говорить, читає там, що він там має читати, месу, що там читають, я поняття не маю.
От. І всі люди сидять і слухають. Так то. Прикольно виглядає. Дуже прикольно. Замок старовинний. От таке. Так, замовляємо Макдональдс.
О, бачиш, в мене є меню.
Ні, там меню вже пізно брати.
А чо?
Але тільки спрайт є. На, бери то і все. Add to order.
Все?
Все, complete order.
Apple Pay?
А?
Apple Pay?
Take away, так.
Що це? То якась пожертва. Що це таке?
Скільки total?
17 з чимось.
17 євро, коротше. Все, ми оплачуємо. Ніколи такого не бачив Макдональдса, тут побачив. І зараз я розкажу, що у нас вийшло по цінах. І так, зелена карта на машину, тобто страховка, вийшла 210 євро, готель в Польщі 50 євро, бак солярки з України до Варшави вийшов 90 євро, паром 319 євро, це був один з самих дешевших. Три баки солярки вийшло 295 євро, платні дороги загальні по всій Європі 60 євро, готель в Німеччині 70 євро, на їду ми потратили 200 євро, каюта від 140 євро. Але так як в нас каюти не було, ми заплатили 50 євро за сидіння, по 25 з кожного. Там був дуже страшний шум, я нікому не рекомендую там залишатися. Я написав скаргу, і мені тих 50 євро вернули на наступну подорож, на наступну каюту, як резерв. І додаткові витрати ви бачите на екрані: переліт з Дубліна, автобуси з Дубліна, автобус з України і підготовка машини, так як були поміняні стойки на нові, там заміна масла, різних сальників і так далі, тому подібне. З вас я чекаю жирний лайк. На все добре, підписуйтесь на канал.